У старому лісі живе незвичайна пташка крутиголовка.
Вона зовсім не схожа на своїх родичів дятлів. В неї немає міцного дзьоба, ні довбе кори дерев, але має суперздібності.
Суперздібність – це маскування. Як у наших захисників, крутиголовка може стати непомітною, як тінь, її пір'ячко сіре, як кора дерева. Коли поруч небезпека, пташка завмирає і здається, що це не птах, а шматок кори дерева.
Друга суперздібність крутиголовки – це перетворення на змію. Коли наближається хижак, вона дивно починає крутити шию, шипіти та витріщати очі, наче змія. Вороги тікають, бо бояться змію.
Суперсила крутиголовки ловити мурашок язичком. Тут вона має довгий язик, як у жаби. Тоді вона його висовує, і мурашки повзуть і злипаються.
Коли приходить осінь, крутиголовка вирушає в подорож аж до Африки. Уявіть собі, ця дивовижна пташка може долетіти аж до пустелі і моря без компасу і карти, лише за зорями і вітром.
Ще одна суперздібність – це дружба з людьми. Крутиголовка не боїться жити поруч з людьми. Якщо там буде старе дерево із дуплом або шпаківня, вона там поселиться. Ця пташка не шкодить деревам, а навпаки охороняє їх від комах шкідників.
На жаль, люди стали вирубати старі дерев'я, вважає їх непотрібними. Крутиголовки ні було куди розвертатися, і їх стає все менше.
Ця пташка нагадує нам, що ліс – це життя, а старі дерева – це не сміття, це чиясь домівка. Тож якщо ми збережемо ліс, то пісня крутиголовки ніколи не, за... не замовкне.
Хто береже ліс, той береже диво.